Нарешті вдома у День Незалежності сто сорок шість українців, які були у російському полоні, знову змогли обійняти своїх рідних. Новий обмін стався завдяки допомозі Арабських Еміратів, і відомо, що серед звільнених військові та цивільні. Повернувся до України і журналіст Дмитро Хилюк, якого окупанти викрали з власного подвір'я на Київщині ще у березні двадцять другого року, а також міський голова Херсона Володимир Миколаєнко. Додому приїхали і четверо мешканців Львівщини.
З нагоди Дня Незалежності литовські, латвійські та естонські волонтери передали для Збройних сил України вісімдесят автомобілів. Ініціатива вже стала традиційною, адже така допомога відбувається вже не один рік. Загалом, завдяки акції, наші військові отримали сотні автомобілів.
Прибалтика, вся Латвія, Литва, Естонія під орудою Валдаса сьогодні привезла не тільки автомобілі, а люди приїхали. Люди важливо. Ті, хто приїжджають сюди, бачать, що значить жити в Україні, яка є Україна, як ми боремося і як ми виборюємо незалежність. Вони поїдуть до себе додому і розкажуть, кого вони бачили, розкажуть про лінію фронту і зіткнення, розкажуть про наші Збройні сили і про нашу державу, про нашу культуру і нашу мову. Оце важливо.
Але й це ще не все. Попереду створення спеціального штабу, в якому волонтери будуть організовувати подальшу допомогу для українців.
Хочу подякувати в першу чергу нашим волонтерам. Це просто прості хлопці і дівчата з Латвії, Литви, Естонії, які кожного місяця, кожного кварталу приїжджають сюди і самі завозять ці автомобілі. Чому це важливо? Тому що для нас і для них важливо показати, що це незалежність не тільки України, це незалежність усієї Європи. І спільно з нашими друзями ми сьогодні показуємо, передаємо ці транспортні засоби нашим військовим. Вони й далі будуть продовжувати це робити.
Ініціатором акції став литовський волонтер та підприємець українського походження Валдас Барткавічус, який організовує не лише передачу автомобілів для потреб армії, але й гуманітарної допомоги, яку привозять не лише до Львова, а й самотужки доправляють її до гарячих та небезпечних Краматорська та Слов'янська.
Балтійські країни в вісімдесят дев'ятому році сказали Радянському Союзові ні. І сказали, що все, ми втомилися і ми хочемо бути незалежними. Це була перша така акція, яка відбулася на три країни. Наші автівки не тільки евакуюють поранених або загиблих, але так само допомагають реабілітувати людей.
Автівки, передані волонтерами, допомагають військовим вже четвертий рік на всіх напрямках фронту. Валдас Барткавічус впевнений, що волонтерська діяльність буде тільки набирати обертів, аби продовжувати шлях боротьби разом із українцями до самого кінця. Марія Тецинець, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
Він живий, він є серед нас, його справи живуть. Ті люди, яких він запалив, горять.
Життя Тараса Матвіїва можна описати одним словом – любов до України, людей, Бога і правди. Вона вела його в журналістиці, волонтерстві та на війні. Саме про цю любов розповідає документальний фільм «Живий Тарас Матвіїв». Прем'єра відбулася у кінотеатрі «Планета кіно», і ця стрічка буквально відтворює шлях героя України від дитинства і перших кроків у професії до останнього бою у дві тисячі двадцятому році, коли він врятував побратимів і віддав власне життя.
Насправді, коли я створювала фільм, я мала мрію, мету, щоб цей фільм надихав молодь, спонукав до дій, щоб він не просто вплинув і змінив якісь дії, змінив рішення, щоб він змусив діяти, змусив приймати сміливі рішення, такі рішення, які за своє життя завжди приймав Тарас. Мені би дуже хотілося, щоб молодь цим надихалась і діяла, творила цю Україну.
У стрічці дванадцять героїв і десять інтерв'ю. Друзі, побратими, викладачі і рідні Тараса. Авторка працювала над фільмом три місяці. Формально він мав стати дипломною роботою, та для неї одразу перетворився на щось сакральне – можливість подарувати глядачам живу історію героя.
Я дуже хотіла саме в цій назві і в цьому фільмі передати оце слово «живий» Тарас Матвіїв, тому що людина, яка стільки всього зробила за своє земне життя для інших, не може зникнути безслідно, не може піти безслідно. І навіть після народження для неба вона житиме на землі, житиме у словах, у думках, у вчинках. І його справи, його ініціативи продовжуються, і це дуже цінно.
Робота над фільмом йшла легко, бо в центрі справжній Тарас – син, друг, воїн і поет. Пані Валентина, мама героя, розповіла, які слова завжди тримає в серці.
Ну, насамперед, оця цитата Тарасова «Будьте гідними ранкового сонця». Кожного разу я звіряюся за нею вранці, коли прокидаюся, і ввечері, коли закінчується день, я думаю, чи була я сьогодні гідна ранкового сонця. А які риси? Ну, насамперед, лицар. Лицар у всьому. Шляхетний, інтелігентний, мудрий і дуже справедливий, дуже правдивий, дуже чесний. Оце ті пріоритети, на які завжди е, я звертаю увагу, коли, коли, наприклад, щось вирішую для себе, якісь справи.
Я завжди звіряюся по Тарасові, по його вчинках, по його діях.
За життя Тараса називали людиною, яка вміла вести за собою. Його відчуття відповідальності і внутрішня сила стали прикладом і для побратимів, і для молодших колег. Викладач згадує, як це проявилося на курсах лідерства.
Після його загибелі у нас запропонували зробити перший такий, ну, вступний урок, лекцію, якби, яку назвати «Хто такий лідер, що таке лідерство». І е, я довго так не копирсався в пам'яті, я зробив е, таку вставку е, про життя Тараса до його, е, до того, як він став військовим. І для всіх курсантів, слухачів той був приклад, хто такий лідер і що таке лідерство. Воно проявляється до смерті, а не так, як дехто думає, що тільки військовий, який загинув, стає героєм.
На факультеті журналістики Тараса пам'ятають як студента, котрий завжди прагнув змінювати світ навколо. Його історія і сьогодні стає прикладом для молодих людей.
Те, що сьогодні Аліна демонструє цей фільм, це приклад того, як історії Тараса можуть надихнути молоду людину на створення е, такого повноцінного фільму. Хоча це третій фільм про Тараса Матвієва, але мені дуже приємно, що бакалаврський проєкт Аліни Штемпель, яким я мав змогу керувати, виходить за межі факультету, за межі університету. Він виходить на такий рівень, як «Планета кіно». Я думаю, що він вийде за межі Львова точно.
Після прем'єри фільм вирушить до Палацу мистецтв. Тут же презентували й двотомник віршів та прози Тараса Матвієва «Мої думки. Ритмопроза», виданий вже посмертно. Завершується стрічка авторською піснею його матері та архівними фотографіями. А для глядачів головним заповітом залишаються слова самого Тараса, які він носив у серці: «Будьте гідними ранкового сонця». Христина Кругляк, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.
Вдих-видих. Такі прості дії у тилу, проте на фронті це означає буквально жити. І якщо звичні для нас справи перетворювати у донати, то це величезний плюс для кожного з нас. Студія «Пілатес Львів» зробила унікальну акцію – благодійні тренування просто неба.
Як благодійна акція, це вперше, і до нас долучилися хлопці з двісті дев'ятнадцятого окремого батальйону, на який ми сьогодні будемо робити збір.
Жінки в захваті, вони дбають за себе, але разом з тим допомагають армії. Кажуть, що ця ідея дійсно надихає. А дехто заради цього подолав навіть сотні кілометрів.
Я з Ужгорода приїхала на тренування, якщо що.
Оксана майстер, е, професіонал. Відчуття такі кайфові після тренування, ну просто супер.
На природі вперше, і це дуже приємно дихати свіжим повітрям, робити хорошу справу і так почати свій вихідний. Дякую дуже всім, хто організував.
Основне завдання пілатесу – це досягти свободи руху, а для військових вільне пересування – це додаткові безпілотники. Боєць Дмитро чесно зізнається, аеророзвідка завжди потребує нових і нових дронів.
Це дуже важливо, оскільки ворог постійно наступає, у нас постійно втрати і потрібно допомагати нашим літунам. Ми лише спільними зусиллями можемо вберегти кожного нашого піхотинця.
Ідея тренерок так розчулила бійців з двісті дев'ятнадцятої бригади, що вони спеціально прийшли на акцію, аби висловити їм свою вдячність.
Дякую. І вам дякую.